двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого – один із найчорніших днів в історії України. Три роки тому в центрі Києва масово розстрілювали людей. Герої Небесної Сотні, ті, хто загинув за свободу. Кадри, які ми зараз покажемо, зняті рівно три роки тому. Ми спробували відтворити хронологію подій того дня.
Блін, не стріляй, урод!
Такого не було ще ніколи. Прямо на Майдані відспівують застрелених.
И разрешаю тебя від усіх гріхів твоїх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ми поговорили з священником, власне, який закривав очі людям, які ще були живі. Більшість з них, які були при пам'яті, говорили про своїх дітей.
Тут у чергу вишикувалися карети швидких, які доставили тіла загиблих з центру міста.
Это самый лучший человек в мире.
Не втомилися?
Нет, для нашей победы мы никогда не устанем.
Останній смертельний постріл снайпера пролунав близько шостої вечора. Все буде добре.
Бойся, боєць! І вона буде серед всіх вільних народів світу. І вона не буде рабами, а ми будемо вільними людьми.